Вірш «Моє покоління» Семен Гудзенко. Нас не треба жаліти, бо нікого б і ми не жаліли. Перед нашим комбатом, мов на сповідь, стоїм поготів. І від крові та глини шинелі в живих породіли, і барвінковий килим на могилах у мертвих зацвів. Він відцвів і опав. Пелюстками осипались весни. Матері наші плачуть, і ровесниць журба огорта. Ми ще не кохали й не знали ми щастя ремесел, наша доля солдатська така нелегка й непроста. У однолітків наших нема ні кохання, ні віршів, тільки сила і впертість. А як скінчиться стежка війни, все долюбим сповна, і таке ми, ровесник, напишем, що батьками-солдатами будуть пишатись сини. А як хто не повернеться, хто долюбити не зможе, а кого в сорок першім в день перший забрала війна, заридає ровесниця, рідна мати з туги занеможе. Ні дружин, ані віршів у однолітків наших нема. Хто вціліє, долюбить. Серцю це неможливо здолати. І не треба полеглим, щоб живі відлюбили за них. Чоловіка нема, ні дітей, ні господаря в хаті. Хіба горю такому зарадять ридання живих? Нас не треба жаліти, бо й ми не жаліли б нікого. Хто в атаку ходив, хто ділився останнім шматком. Зрозуміє цю правду, вона в бліндажі і в окопи. Сперечатись приходила, невдоволено хриплим баском. Хай живі пам'ятають, і нащадки нехай зрозуміють, що в боях загартовану правду сувору солдат. І каліцтва твої, і смертельні рани на виліт, і могили в степах, де мільйони полеглих лежать. Доля наша така, з нею ми і співали, й сивіли. Піднімались в атаку, підривали над Бугом мости. Нас не треба жаліти, бо нікого б і ми не жаліли, щоб в найважчі часи батьківщину грудьми захистить. А коли ми повернемось, а повернемось із перемогою, як чорти всі уперті, як люди живучі та злі, хай зготують обід нам і пива наварять хмільного, щоб удосталь було хліба солі на нашім столі. Ми доземно уклонимось рідним і люблячим людям, матерям і подругам, які не скорились журбі. От коли повернемось й перемогу штиками здобудем, все долюбим, ровеснику, і роботу знайдемо собі. Переклад Ірини Фісак.